Ми зібрали з групи ранніх зернових на дванадцять тисяч шістсот шістнадцять гектарів зернові врожаєм по п'ятдесят два і три центнери з гектара. Якщо взяти основний хліб озиму пшеницю, пшениця на рогатинських полях, зокрема навіть в колективній формі власності в наших фермерів, видала по шістдесят центнерів і двадцять кілограм. Цього року аграрники Рогатинського району зробили ставку на дещо розширення асортименту ярих культур. У нас вже було посіяно на площі дев'ятсот дев'ятнадцять гектарів горох, який ми зібрали по двадцять дев'ять центнерів. Входить в нас в сівозміну вика, яку ми зібрали по п'ятнадцять центнерів, біла гірчиця, лікарські рослини і інші культури. Що робиться сьогодні на рогатинських полях? Зараз у нас дозріває непоганий врожай кукурудзи на зерно на площі шість тисяч двісті тридцять три гектари, сої на площі чотириста сорок дев'ять гектарів та соняшнику на площі дев'ятсот сорок дев'ять гектарів. Йде підготовка техніки до збору цих культур, а так приступили як і селяни, так і колективні господарства до збору картоплі.